Я вітаю вас, риби! Зараз будемо говорити про грудень 25-го року саме для вас, для знаку риб. Що ж буде цікавого у вас в цьому місяці? Місяць такий вже у нас стабільний, немає ретроградного Меркурія, як у листопаді. І сонечко у нас в Стрільці, у Козирогі, це такі стабільні знаки, і ми вже можемо приймати рішення, рухатися, діяти. Дуже гарний, активний такий час у нас настає. І що ж безпосередньо для вас, риби? 5 грудня у нас відбудеться повня. Відбудеться вона у знаку Близнюки, а для вас це четвертий дім. І тут пік вирішення якихось домашніх питань. Щось буде вирішено, прийнято якесь рішення, щось стане зрозуміло. Наприклад, ви не могли зрозуміти, де вам жити, де ваш дім, що з домом, чи там я хочу жити, чи купляти, чи продавати. І тут буде зрозуміло, або ви продаєте, або ви приїжджаєте, що з родиною вашою. Тобто тут уже конкретно повня, це про ресурс, про те, щоб щось, наприклад, можна навіть купити для свого дому, зробити ремонт, якісь покращення, або кудись поїхати всією родиною, можливо, на відпочинок. У нас свята наближаються, будете планувати поїздки. Тут про кульмінацію якоїсь історії сімейної також може бути. Висвітлиться якась ситуація, наприклад, довго тягнеться щось незрозуміло в родині вашій, можливо, взагалі по всьому там родинному дереву, і тут щось виясниться. Ви прям зосередитесь на цій стабільності, розумінні, тобто, де ми живемо, з ким ми живемо, і що за ситуація навколо нас там, в домі, де ми проживаємо, де нам взагалі повинно бути затишно, комфортно, безпечно, там, де запах пиріжків, там, де тепло і комфортно. Ви наведете лад у цьому просторі, і для цього там буде і повня, вона вам дуже допоможе. А 10 грудня у нас іще Нептун піде прямо, а він іде по вашому знаку, по знаку риб. Він давно там іде, 14 років. Я думаю, за цей час ви добре відчули його енергії, він дає такі мутні стани, незрозумілість, якась ілюзія, незрозуміло, куди йти, якась плутанина, якісь таємниці, якісь там підвохи можуть бути. Але зараз він виходить, і вже 26 січня він назавжди вийде, ну, тобто надовго, 164 роки в нього цикл. В нашому житті він уже не повернеться до вашого знаку, але ж До січня він іще буде у вашому знаку. Він ретроградно повернувся, він уже виходив. Але зараз, от 10 грудня, він піде прямо. І це вже про те, що чіткість більша, більша ясність у тому, куди вам рухатися, що за плани у вас, що за проекти, взагалі майбутнє своє більш краще побачити, як ваше таке велике пробудження. Нептун дає більшу самоусвідомленість, саморозуміння себе самого, хто я взагалі, як я себе ідентифікую в цьому світі. Тут все про я. Але ж довіряйте все одно собі. Натхнення від Нептуна можна брати, творчість від нього можна брати велику. Можливо, за цей час ви отримали якийсь такий розвиток своїх талантів, розвиток своєї інтуїції, підсвідомості, краще могли зрозуміти цей всесвіт, як він влаштований. Але саме через себе, через такі інтуїції, через заглиблення у себе, тобто він дає глибинні процеси, це взагалі повелитель морів, океанів, багато води, яка і очищує, але і дає знання, але іноді дає і ілюзії. І от, я думаю, вже скоро ви відчуєте полегшення від Нептуна. Нептун – це дуже велика планета, соціальна, вища планета, вона діє так, що ми її відчуваємо. А 15 грудня у нас відбудеться подія, коли Марс переходить у знак Козиріг. Марсу там добре, він там діє, навіть трошки жорстоко діє, тому що Козиріг він суховатий, а Марс дієва планета, вогняна. І для вас це 11-й дім. І тут про активність у де? У великих колективах, зустрічі з групами людей, будете спілкуватись, комунікувати з однодумцями, якісь дії можуть бути такі активні. В мінусі, звісно, Марс дає конфлікти у великих колективах, чого я вам не бажаю. Якісь емоції можуть бути негативні. Ну, взагалі, планета війни, ми ж розуміємо, Марс. Але можна це зробити в плюс, як в творчість, проявити творчість у великих колективах, допомагати, активно спілкуватись, вести якісь перемовини, запускати нові проекти. На святах можете бути у великих колективах, наприклад, там якісь зібрання людей, свята у нас наближаються. Будете десь збиратися, будете обговорювати якісь теми свої, мрії, своє майбутнє, будете про це говорити, свої спільні проекти, поїздка також може бути кудись. Або творчість, наприклад, з дітьми можете реалізовувати їхні таланти. Це також 11-й дім. Дуже гарний час для командної роботи, щоб цей Марс запрацював не всередину вас і нічого там не розрушав, то краще працюйте для команди, на команду, на інших людей. Будьте частиною якоїсь команди, розкривайтесь, відкривайте і свої таланти для Всесвіту, показуйте їх, тобто Марс його не сховати, це вогонь.
Краще дати йому вихід, і хай він горить. Допомагайте людям також. І ще у нас важливо буде в цьому місяці, що 11 грудня, я вам не сказала, Меркурій поєднається з Ліліт у 29 градусі Скорпіону. Трошки напружений такий аспект, тому що Ліліт, він дає також плутанину, якісь ілюзії, він нас якби перевіряє, чи спокушає на те, що підемо ми в якісь темні справи або вистоїмо. І це може бути важко, але ми вистоїмо і підемо по чистій, білій полосі. А Меркурій саме ж відповідає за рух, за прийняття рішень, за дієвість. Отже, рекомендація з 9 грудня десь по 13 не рекомендується ухвалювати якісь рішення, тому що вони можуть бути викривлені. Потім ви про це можете пожалкувати. Не розпочинати якісь нові справи, зачекати, тому що Меркурій саме може хибно себе вести під впливом цього Ліліт, який буде спокушати на якісь темні справи, на якісь такі, ну, демонічні навіть такі прояви енергії, тому що Ліліт – це темна енергія, кармічна, це з минулого, але краще перечекати цей час. І далі, що ще цікаве, 20 грудня у нас молодик відбудеться в Стрільці, а це нове, а для вас 10-й дім. Це може бути нова кар'єра, оновлення в роботі, в вашій професійній діяльності риби, досягнення якісь нові, також побачите нові проекти, куди ви рухаєтесь, можливо, з керівником якась розмова і щось нове вам запропонують, якусь нову діяльність або нове місце на роботі, а може початок нової справи своєї, власної можете починати. І тут якась важлива зустріч може пройти, перемовини якісь можуть пройти. Тобто тут про зростання, використовуйте свої таланти також, і статус може ваш змінитися, оновитися може також. І ще що може бути. З керівниками можете поговорити також про щось нове. Через це спілкування народиться якась нова ідея для вас, риби. А далі у нас 21 грудня сонечко вже переходить в Козиріг. Знову ж таки, для вас 11-й дім. Сяяти у великих колективах. Творчі проекти, зустрічі, якісь там івенти, збори людей, свята, приємні емоції, враження про радість, про задоволення у колективах. А 24 грудня іще і Венера також переходить туди, в 11-й дім, у Козиріг, і дуже гарний час для соціалізації, щоб ви там можете познайомитись, якщо у вас немає пари, навіть можете знайти там кохання, тому що Венера у нас про кохання, саме у великих колективах, у зібраннях людей.
Друзі вам будуть допомагати, прийдуть нові друзі, цікаві, навіть і закохатися можете в нового друга. Якісь важливі такі зв'язки, але вони будуть приємні, щасливі, це Венера. Все щось у вас буде реалізовуватися більше у колективній діяльності. І тут про розвиток, і про перспективу також. Якщо ви в стосунках, то тут про покращення в стосунках саме і у колективах, і у ваших любовних стосунках, тому що 11-й дім дає надії на нове, на покращення, на те, щоб якось оновитися, омолодитися навіть і побачити нові можливості. І риби, я бажаю вам всього найкращого, прекрасного грудня, прекрасно зустріти новий рік. Бажайте собі бажання, будьте щасливі, задоволені. І дякую, що ви мене слухаєте. До зустрічі з вами і всього вам найкращого.